Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Київ, Київську область, Суми, Сумську область, Чернігів, Чернігівську область, Житомир, Житомирську область. Отже, поїхали. Такий короткий огляд у нас буде. Так. Київ. Київ тримається, все добре. Чи будуть обстріли? Повітряні тривоги будуть. Повітряні тривоги будуть. Так, Суми. Ой, у Сумах там не дуже приємна ситуація. Прям дуже неприємна ситуація. Там і з кордонами неприємна ситуація. І прям Суми. Якщо Київ захищений і, в принципі, так тримається більш-менш, є нюанси там по якимось там шахідам і повітряним тривогам, то Суми прям дуже-дуже неприємна ситуація. Прям дуже неприємна ситуація. Так, Чернігів. Нагадаю, ми робимо дуже короткий огляд на цей тиждень. Так, Чернігів. Що очікує Чернігів? Чи будуть прильоти? Прильоти можливі. І навіть як підходять ближче до кордону, але ми залишаємося на кону. Отак скажу. Але якісь прильотики все-таки будуть. Як у нас зараз. Так. Житомир. От Житомир на тому тижні був такий прям, от так воно і було. Так, Житомир. Дивіться, Житомир. О, по Житомиру. По Житомиру якась дуже відома, дуже відома, дуже відома, чи волонтер, чи от людина, яка задіяна от саме у військовій справі, як смерть цієї людини буде. Але жінка. Жінка вона повинна бути. Дуже, дуже, дуже дивна смерть. Там буде засекречено щось. Так, правосуддя. Це по Житомиру. Чи будуть прильоти? Покажи мені, чи будуть прильоти. Кажуть, що чи будуть прильоти? Ага, можуть бути, може бути. Но не всі 100%, 50 на 50, мені кажуть, тут двієчка, 50 на 50. Можливий бути прильот. Так, по Житомирській області все-таки подивимося, бо там кордончик у нас іде поряд. Зараз глянемо.
Чи будуть свинособаки? Будуть провокації і будуть вони лупити. Ніхто нікуди не зайде, якось більше придвинуться до кордонів. Отак. Вони там якісь навчання придумали, то щось там якесь такі провокації будуть. А так, в принципі, більш-менш нормально. Ну, якщо, як можна це назвати? Перетину кордону немає. І на тому дякую. І вам я дякую, що ви зі мною.